І Бог завжди рядом біля нас, щоб покрити нас. Ще раз кажу, Бог завжди рядом біля кожного з нас, щоб покрити нас. Но коли ми не пам'ятаємо це, ми хочемо, щоб хтось другий покрив нас. Ми самі думаємо покриватися, захищатися. Ми відстрілюємося, відговорюємося, оправдуємося. А коли Бог покриває, це саме лучше покриття. Не можна виходити заміж за непокритого чоловіка, який не має покровительства, який нікому не подотчетний.
Амінь.
Для нього Христос не глава, для нього пастор ніхто. Він що хоче, то робить. Ніколи не виходьте замуж, сестри, за такого чоловіка. Ніколи, брати, не женіться на тій, яка не підконтрольна нікому. Вона щось їй сказала, вона змило з церкви. Щось сказала, то змило. Ні, людина має бути вірна. І якщо вона вірна, то тільки з вірною людиною можна строїти брак. Амінь. Ти живеш в сім'ї і ти не пред'являєш претензій. Ти думаєш, як покращити це все. Сім'я, благополучний шлюб, благополучна сім'я. Це коли ні чоловік не пред'являє жінці претензій, ні жінка не пред'являє чоловіку, а один одному допомагає реалізувати свої дари і таланти в житті. Ви зі мною? Церква – це сім'я Божа, де один одному допомагає рости в Ісусі Христі, розвиватися, підтримують. Для чого у нас кожен день служіння? Понеділок, вівторок, середа домашня група, в четвер – це для того, що мені? Це для вас, щоб ви були постійно в цьому оберталися, щоб цей світ, як болото єгипетське, як пастор Саша сказала, не засмоктало вас в бездну, від якої вже нема возврату. Тому треба і вчитися, тому треба постійно сюди приходити, тому треба їхати на конференції, на ретріти, подивитися, де ви. Дехто тут з вас ходить в цю церкву вже в якийсь певний час і ще не був навіть на річниці в Києві. Ви ж не бачили ізнутрі, треба побачити. Вони, будучи обличаємі совістю, розбіжалися. Вона, будучи обличаема совістю, пішла за Ісусом. Тому що кого Він любить, того обличає. Кого Він любить, того обличає. І наше почтення з вами виражається в тому, що я почитаю Бога, і я почитаю людей, які говорять мені, які наставляють мене, які ведуть мене в цьому житті. І якщо ці люди кажуть і кличуть мене на допомогу, це для мене честь, що хтось прийшов до мене і кличе мене, і хтось потребує моєї допомоги, моєї участі, чи то в тому проєкті, чи то в тому проєкті, чи то в тому проєкті. Тобі предложили, це тебе не оскорбили.
Це честь, коли тебе покликали туди.
Міг виразити вдячність.
Тобі предложили манатек, он, я дивлюсь на Олечку, боже мій, поправилась, принцеса вообще. Їй предложили манатек, вона вписалася в це, взяла десь щось там позичила, щось ще. Але скажи, класно почуваєш себе. Благодарна? Во! А хтось розізлився. Комусь предложили ще якусь річ. Вам тут яда не предложать, ви послухайте. З цього місця вам тут яда не дадуть. Ні камня, ні аспіда, ні скорпіона. Я хочу, щоб ви почули це і запам'ятали це. З цього місця вас не пошлють на беззаконні речі. Якщо щось тут відбувається, є два пастиря. Замітьте собі, вже навіть не один, вже два Господь розмножив. Два пастиря, два з вищою освітою юридичною. В одного пастиря дві вищих освіти. В мене наркомана одна, слава Богу, бивша. То ми щось можемо хоч чуть-чуть. І над нами є пастиря, над нами є єпіскоп, над нами є апостол, з яким ми советуємося. Чого тоді поступати по произволу свого серця, по суєтності свого ума? Зачем? Давайте ми встанемо. Давайте будемо зараз преклонимо голову. І просто це легко зрозуміти, що